Абсолютно випадкові і несподівані факти про українських письменників, як шкарпетки Dodo Socks. Максим Рильський – неокласик, перекладач з купи мов і взагалі розумна людина. Як парость виноградної лози, плекайте мову. Ми часто про нього думаємо як про такого серйозного інтелектуала. Але в юності він разом із друзями заснував напівжартівливе товариство антропофагів, про яке ходили дуже різні чутки, аж до того, що вони роблять котлети із людського м'яса собі на зібрання. Ну а підсилювало цю легенду те, що Рильський навчався на медика. Майк Йогансен – дуже недооцінений поет, перекладач, критик і ще купа всього. Смійся, плач, падай, злітай. Людина сотні зацікавлень, одне із найбільших – подорожі. І він теж заснував клуб, але тут клуб дослідників півночі. Разом із Миколою Трублаїні вони зібрали групу дітей і повезли їх аж за полярне коло. Дивитися північне сяйво, ходити тундрою, знайомитися з оленями і оленярами. А ще він колись обіграв у більярд Маяковського і змусив залізти його під стіл. Василь Симоненко, поет і журналіст, шістдесятник. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Дивись, не проспи. Взагалі, моя улюблена історія з його трагічного життя – це про його кохання. Коли він тільки познайомився з дружиною, він купив цілий оберемок троянд і зробив з них вино, пригостивши її. Їй сподобалось. А його листи до дружини – це окремий витвір мистецтва. Хіба у Ворзелі мало хвацьких парубків, що ти нудьгуєш і читаєш ідіотські детективи? Сеньоро, ми втратили чотирнадцять карбованців за путівку не для того, щоб ти повернулася з Ворзеля черницею або баптисткою. Дерзай, дітка, розбивай парубоцькі серця направо і наліво, розколюй їх, мов горіхи. Лушпиння тільки не привозь додому. Бо у мене стукотить у грудях грудочка любимої землі.